Отдай мене, моя мамо, та не за старого. Отдай мене, моє серце, та за молодого. Нехай старий бурлакує, гроші заробляє, а молодий мене любить, долі не шукає. Не шукає, не блукає чужими степами, свої воли, свої вози, а між парубками, як маківка, між квітками, цвіте розцвітає, має поле, має волю, та долі немає. Його щастя, його доля, мої чорні брови, довгі вії, карі очі, ласкаве слово. Отдай мене, моя мамо, та не за старого, отдай мене, моє серце, та за молодого. Дочка моя Мар'яна, отдам тебе за пана, за старшого, багатшого, за сотника Івана. Умру серце, мамо, за сотником Іваном. Не вмреш, будеш панувати, будеш діток годувати. Піду в найми, піду в люди, а за сотником не буду. Будеш, дочка Мар'яна, за сотником Іваном. Заплакала, заридала сердешно Мар'яна. За старого, багатого, за сотника Івана сама собі розмовляла, а потім сказала: я ще, мамо, не виросла, ще не дівувала, бо ти ж мене не пускала вранці до криниці, ні жита жать, ні льону брать, ні на вечорниці, де дівчата з парубками жартують, співають, та про мене чорнобриву нишком розмовляють. Багатого дочка батька, шляхетського роду. Тяжко мені, тяжко, мамо, нащо дала вроду.